Всім привіт, з вами Roadstyle Київ, і сьогодні у нас на огляді черговий комплект Porsche повністю нових зимових коліс. Дизайн дуже схожий на Panamera, проте це новий електричний macan E V. Це двадцять перші нові оригінальні колеса зимові на Мішеліні Pilot Alpine п'ять S U V з омологацією Neo. Передні у нас двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять двадцять один і задні двісті вісімдесят п'ять сорок двадцять один. Та диски вісім і п'ять E T двадцять сім і десять і п'ять широченні E T сорок сім. Повністю новий заводський комплект в чорному глянці з проточеною спицею. І також оригінальне маркування. Це параметри заднього диску десять і п'ять двадцять один E T сорок сім. Рік виготовлення та місяць, шостий місяць двадцять четвертого року. Каталоговий номер п'ять C шістсот один нуль двадцять п'ять B C та країна виготовлення Італія. Повністю новенький комплект.